Сьогодні зранку я ходила, здавала аналізи. Треба було перевірити рівень глюкози та кетону, так мені порекомендував мій лікар. Ну і додатково я, звичайно, зайшла ще в декілька місць. Докупила ще трохи продуктів, зовсім трохи, але на суму майже 400 гривнів. Хоча я нічого, як так подумати, не купила.
Це пачечка масла. Купила такого 82% жиру, тому що коли я робила ревізію, там залишилося зовсім мало. І отакий крем-сир. Він дуже смачний, мені подобається із зеленими травами. Ну, нічого, був тільки цей, взяла цей. І 4 невеличких хека. Оце, представляєте, 4 оцих хека вийшло на 91 гривню. За що? Питаються. За що? Тут, ну не знаю, якщо велика сім'я, то це, мабуть, і на один раз поїсти. Зовсім невеличкі. За масло та крем-сир в одному магазині я віддала 301 гривню, здається. Ну і хек 91 гривня з копієчкою якоюсь. Ітого виходить 390, хай 3 гривні, просто масло, крем-сир і 4 невеличких хека. Дивіться, хек вроді би такий нормальний, не розмершийся, це він вже тонути починає потрошку. Хай, можливо, на вечерю я насмажу в клярі.
Ціни в магазинах летять в космос. Ну, а що зробиш? Масло потрібно, крем-сир теж потрібний, хек приготуємо на вечір.